Чи знали ви, що існують горизонтальні і вертикальні позиції для потуг? Які з них кращі, які у них є переваги та недоліки? Давайте розбиратись. Вітаю вас! Я Олена Дуда, і сьогодні в рамках мого проєкту ми поговоримо про горизонтальні і вертикальні позиції для потуг. І перше ніж почати, я хочу визначити, що таке потуги. Це спільні зусилля тіла жінки, її матки, її діафрагм, її м'язів та дитини, які скеровані безпосередньо на народження цієї дитини. Під час потуг дитина проходить вже пологові шляхи мами і народжується. І більшість людей уявляє собі потуги ось так. Жінка лежить на спині, і вона скеровує всі свої зусилля для того, щоб народити дитину. І хтось ззовні обов'язково має нею керувати в цей момент. Але насправді існує значно більше різних позицій для того, щоб жінка могла народити дитину. Їх можна використовувати в залежності від побажань мами, від того, як вона відчуває, що саме їй комфортно саме в цей момент. І давайте розбиратися, які це позиції. Поїхали! Позиції для потуг можна умовно поділити на горизонтальні та вертикальні позиції. Горизонтальні позиції – це всі позиції, які із самої назви це виходить, виглядають так, як жінка лежить горизонтально, паралельно землі. Це позиція на спині, це літотомічна позиція і напівсидяча. І хоча деякі дослідники відносять позицію на боці теж до горизонтальних, тому що, в принципі, вона так виглядає, але насправді позиція на боці має дуже багато переваг, які мають всі вертикальні позиції на відміну від горизонтальних. І давайте почнемо з горизонтальних позицій, а саме з їх переваг. Першою перевагою горизонтальних позицій є зручність та можливість дістатися до робочої зони, а саме промежини жінки, і надати медичну допомогу в разі потреби. І якщо ви цього не знали, то літотомічна позиція взагалі-то використовується для оперативних втручань і у чоловіків, і у жінок. Урологічні операції, операції в зоні промежини людей робляться саме в літотомічній позиції. Для цього вона і придумана. І якимось чином ця позиція перекочувала в пологи і дуже міцно там засіла. Я б сказала, що вона є найчастіше використовуваною позицією для народження дітей. Коли в пологах доцільно використовувати горизонтальні позиції? Наприклад, горизонтальні позиції зручно використовувати, коли щось відбувається недобре з дитиною. Падає серцебиття, що часто буває у дітей, що народжуються від використання штучного окситоцину. Якщо вас цікавить більш детально це питання, пишіть в коментарях, і ми зробимо окремий випуск на цю тему. Також від використання епідуральної анестезії жінки часто разом зі знеболенням отримують моторну блокаду, яка проявляється в тому, що жінка не здатна пересуватися самостійно, не може піднятися на свої ноги або тримається на них дуже невпевнено. І тому єдина позиція, яку вона може застосовувати в своїх потугах, це саме горизонтальна позиція.
Все. Переваги, верніше одна перевага горизонтальних позицій закінчилася. А зараз перейдемо до побічних ефектів та недоліків, які несуть горизонтальні позиції. Перерахуємо ризики. Горизонтальні позиції, згідно досліджень, збільшують ризик застосування в пологах вакууму та щипців. Збільшують ризик погіршення серцебиття у дитини. Горизонтальні позиції збільшують ризик епізіотомії в пологах. Внаслідок того, що сила тяжіння не діє на дитину і не допомагає їй більш ефективно просуватися по пологових шляхах, а навпаки діє на те, що важка вагітна матка більше тисне на велику полу вену, яка доставляє кров, збагачену киснем від всього серця жінки до всього її тіла і до дитини, це є ризиком того, що дитина може отримувати менше кисню, і жінка і дитина отримують менше кисню, коли жінка знаходиться на спині під час потуг. І це є одним з ризиків для утворення гіпоксії дитини в пологах. Наступний фактор – це те, що коли жінка знаходиться в горизонтальному положенні, її таз, який має можливість робити певні рухи під час пологів, є обмежений в цих рухах. І таз хоч і є сталою конструкцією, як думають багато людей, що він дуже такий твердий і не здатний рухатись, він насправді може в пологах робити досить ефективні мікрорухи, які дозволяють йому збільшити простір всередині себе для того, щоб дитина могла ефективно і без перешкод пройти через таз мами. Цікавий факт про літотомічну позицію. Сучасні дослідники вирішили виключити літотомічну позицію зі своїх досліджень пологів як виключно небезпечну для жінки і для малюка. Які небезпеки несе літотомічна позиція для пологів? Суттєве збільшення застосування інструментів в пологах, таких як вакуум та акушерські щипці. Також погіршуються тони серця у дитини під час перебування жінки в літотомічній позиції. І продовжуємо про недоліки позиції в горизонтальному положенні під час пологів. Наступний недолік – це те, що дитина має менше можливості вставитися оптимальним чином для проходження тазових структур мами. Тоді як в вертикальних позиціях ця можливість у дитини реалізована набагато краще. І ці недоліки можна продовжувати і продовжувати. А мені хочеться далі говорити про якісь переваги. Тож давайте визначимося, що таке вертикальні позиції. Вертикальні позиції для пологів – це, наприклад, позиція на колінах і руках, це позиція навколішки, це позиція в нахилі, на боці лежачи, позиція сидячи на пологовому стільчику або стоячи. Це будь-яка позиція, яка не лежачи на спині або не літотомічна, або не напівлежача. І давайте про переваги вертикальних позицій. Вертикальні позиції дають можливість силі тяжіння проявлятися в повній мірі, для того, щоб дитина ефективно опускалася через пологові шляхи і народжувалася, тим самим дещо скорочуючи пологи, але не наносячи при цьому ніякої шкоди дитині і мамі. В вертикальних позиціях не стиснута велика пола вена, яка несе кисень до всього тіла мами, від серця і до дитини також. В вертикальних позиціях значно рідше спостерігалися погані тони серця дитини, через які іноді роблять кесарів розтин, якщо ці тони серця тривають значний час.
Вертикальні позиції дозволяють крижовим кісткам тазу мами робити такі необхідні для пологів рухи. Іншими словами, вертикальні позиції дозволяють тазу бути рухливим для того, щоб збільшити площину вхідного, середини та вихідного отворів цього тазу, для того, щоб малюк без перешкод пройшов через тазові структури мами. Тож, підсумовуючи, вертикальні позиції для потуг мають ряд переваг для мами і для дитини над горизонтальними позиціями. І примушення жінок до займання ними в потугах горизонтальних позицій для того, щоб це було зручно медичним працівникам, є одним з видів акушерської агресії. І один з акушерських журналів, цитую, опублікував, що такі випадки мають розглядатися в судових кімнатах як приклади халатності та недбалого ставлення до своєї роботи. І наостанок найцікавіше. Ви ж любите розвінчування міфів? Розповідаю. Чи чули ви, що якщо народжувати дитину у вертикальній позиції, то ви обов'язково порветеся так, що ніхто потім не зашиє? Так ось, це неправда. Дослідження демонструють нам, що народжуючи вертикально, ви не тільки зменшуєте у себе вірогідність проведення епізіотомії, епізіотомія – це розріз промежини під час пологів, а й зменшуєте ризик отримати важкі ушкодження промежини, а саме розриви третього та четвертого ступеню. Справа в тому, що розриви промежини класифікують за ступенями. Перший та другий – це легкі ушкодження, які не несуть ніякої шкоди для здоров'я матері. А третій та четвертий ступені – це важкі ушкодження, які торкаються м'язів та сфінктерів. І знаходження в горизонтальному